Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Ворог атакував Комишуваську та Кушугумську громаду чотирма бомбами та FPV-дронами. 50-річна жінка та 29-річний чоловік поранені. Зруйновано гараж, згоріла автівка. За добу окупанти 615 разів били по 17 населених пунктах Запорізької області. З Пологівського та Василівського районів правоохоронці евакуювали двох жінок та трьох чоловіків. 185 українців повернулися додому з російського полону. Багато з них були захоплені окупантами ще у 2022 році. Обміняли захисників Збройних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби, в тому числі оборонців Азовсталі та Чорнобильської АЕС. 17 захисників та двоє цивільних, яких повернули із Запорізької області. Тепла у домівках запоріжців доведеться почекати. Триває підготовка до опалювального сезону. Він розпочнеться, коли 3 дні поспіль середньодобова температура у місті знизиться до 8 градусів. Запоріжця Дмитра Ремеза окупанти засудили до 18 років колонії за фейковими звинуваченнями у тероризмі. Дмитро родом із Запоріжжя. До 2017 року працював у поліції, а згодом долучився до лав Азову. У Запоріжжі замінили 40-метрову опору, яка необхідна для електропостачання тисячам мешканців міста. Попри часті обстріли, роботи завершили у рекордні 1,5 місяці замість двох, повідомили у Запоріжжяобленерго. Окупанти намагаються відкрити новий напрямок штурмів на Запоріжжя, повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Кілька днів поспіль загарбники хочуть прорватися з боку Жереб'янок та П'ятихаток до Степового. Потрапити до села намагалися на мотоциклах, але були знищені. ДТП на в'їзді до Балкового мосту у Хортицькому районі. Зіштовхнулись вантажівка та мотоцикл, водій якого загинув. Обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Росія навмисно відключила подачу електроенергії на Запорізьку АЕС, повідомив міністр закордонних справ Сибіга. Окупанти хочуть під'єднати станцію до енергосистеми Росії, готуються запустити реактор. Але без належного охолодження та нагляду українських фахівців це матиме фатальні наслідки. Нагадаємо, блекаут на ЗАЕС триває 10 днів. У Запоріжжі заочно судитимуть двох освітянок за колабораційну діяльність. Вони очолили школу у селі Олександрівка та селище Фруктове. Обидві жінки впроваджують російські стандарти освіти та займаються пропагандою. Покарання – 15 років позбавлення волі. Понад 225 тисяч нових фізичних осіб-підприємців зареєстровано за 9 місяців 2025 року в Україні. Водночас понад 213 тисяч підприємців вирішило завершити свою діяльність. У Запорізькій області на 6 тисяч відкритих ФОПів 6600 закрилися. Найбільше нових підприємців у сфері IT та торговлі. Завтра, 4 жовтня, у Запоріжжі День міста. Цьогоріч ми відзначаємо 255 років з часів його заснування. До Дня міста заплановано багато подій. Інформацію про них шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.